Привіт! Мене звати Владислав, я звичайний глядач, як і ви. І цим відео я розпочинаю марафон сто кращих фільмів за версією I M D B. Але це не просто огляди. Я шукаю в кожному фільмі його нерви. Ті моменти, які чіпляють нас до сліз або до мурах на тілі. І сьогодні номер один в рейтингу «Втеча з Шоушенку» або «Спокута Шоушенком» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Фільм, який багато років очолює цей рейтинг. Чому саме він? Запитаєте ви. Давайте розберемось. Що якби на роль Енді Дюфрейна затвердили Тома Хенкса, а не Тіма Роббінса? А Реда зіграв би не Morgan Freeman, а, скажімо, Клінт Іствуд. Я впевнений, що вийшло б непогано, але студія Castle Rock Entertainment не прогадала і зробила один з найкращих дуетів у світовому кінематографі. Так як ці двоє зобразили своїх героїв, закарбувалося в пам'яті мільйонів шанувальників кіно у всьому світі. Я впевнений, ви вже його бачили. Переказувати не буду, але зверну вашу увагу на ті моменти, котрі підіймають в першу чергу душевно цей фільм дуже високо. По-перше, це драма, обожнюю драми, у якій режисер Frank Darabont показує нам, що є дружба, є надія, що є життя навіть у такому темному місці, як в'язниця. Нас підсвідомо ведуть за руку від життя в достатку до місця, де у тебе немає абсолютно нічого. Nothing. Ми самі стаємо на місце головного героя і разом з ним переживаємо всі хороші і не дуже хороші моменти. Tim Robbins зіграв неймовірно стримано, інтелектуально, холодно і загадково. Вийшов такий собі культовий образ мовчазної сили. Це та роль, яка стала однією з найкращих у його кар'єрі. У цьому фільмі він, мені здається, таким типовим інтровертом, тихим та спокійним, який все переживає всередині. І в'язниця стала для нього просто життєвим етапом, який необхідно пройти до кращої версії самого себе. А Morgan Freeman, у свою чергу, зробив Реда душевним, глибоким, справжнім другом. Саме від його імені йде оповідь цієї історії у фільмі. Він бачив усе в своєму житті. Він не вірив у свободу, але навіть Ред не зміг не захопитися тим світлом, яке випромінював Енді. Їхня дружба – ще одна магія фільму. Бо справжній друг не завжди той, хто сміється поруч з тобою. Справжній друг – це той, хто допоможе побачити шлях, коли ти сам уже нічого не бачиш. Енді став для Реда символом віри. А Ред став для Енді доказом, що навіть у такому темному місці Можна знайти людину, яка підтримає. Взагалі, вся їхня група друзів, ви помітили? Це в'язні, які скоїли злочини у свій час, але у фільмі показана їх інша сторона, душевна та людяна. Саме цим цей фільм також підкуповує своїм контрастом, людяністю. Фільм, який дає надію. Далі музичний супровід. Композитором став Томас Ньюман. Своєю чудовою музикою він, він підсилив ті емоційні моменти фільму, які закарбувалися в нашій пам'яті. Для мене це насамперед моменти, коли вони на даху пили пиво після робочого дня. Чудова музика. Коли Енді поставив в програвач платівку, і всі в'язні в Шоушенку відчули себе вільними людьми. Бодай на хвилину. Врешті, коли Енді втік із в'язниці і стомлений, але вільний, відкрився грозовому небу та у фіналі, коли два друга зустрілися та обнялися на березі Тихого океану у мексиканському Зіхуантанехо. Музика Моцарта підтримувала головного героя у карцері, бо саме музика – це цінність, котру не конфіскуєш, її не забереш. Вона живе у серці, навіть якщо тіло замкнене в клітку. Також додайте сюди неймовірні атмосферні кадри Роджера Дікінса, багато прольотів кранів, одного з найвідоміших кінооператорів світу. І як підсумок ми отримали історію відомого Стівена Кінга, показану на екрані справжніми профі, яка не залишає байдужим нікого. Я з упевненістю можу сказати, що це один з найкращих фільмів, які я коли-небудь дивився. А дивився я багато. І цей фільм разів з двадцять так точно. І щоразу виносив для себе щось нове, підмічав дрібні деталі і пересвідчився, що гарним кіно роблять не спецефекти, а люди з великими серцем та душею. Тому дивіться, передивляйтесь цю історію, бо вона про Енді, не просто який втікав з в'язниці. Це втеча з темряви, від зневіри та болю. Це віра в себе, навіть коли проти тебе весь світ. Це про те, як, пробираючись через п'ятсот метрів бруду, можна вийти на волю, на світло, до океану. Бо деяких птахів неможливо втримати в клітці. У них занадто яскраве пір'я, обожнюю цю фразу. Бо в кожному з нас живе Енді, той, хто не здався. А десь глибоко в серці кожного сидить той Ред, хто навчився знову вірити.
А тепер ваша черга, шановні глядачі. Чи був у вашому житті фільм, який змінив вас так само, як «Втеча з Шоушенку»? Напишіть у коментарях, яку стрічку ви вважаєте найсильнішою з усіх, що бачили. І обов'язково підпишіться, щоб ми разом з вами відкрили ці сто шедеврів світового кіно. Наступний фільм уже на горизонті. Тож обіймаю кожного з вас і до нових зустрічей!